Напевно, в середу, четвер вже погодимо, коли, щоб ми проїхали по колонках-качалках і поспілкувалися, де можна. Конкретніше, тоді ми вивішимо списки всіх працюючих колонок-качалок в місті Тернополі на сайті нашому.
І головне, Галина Володимирівна, підкажіть, будь ласка, в період, коли не буде води, багато людей користуються джерелами. Зокрема, джерело в парку ми маємо, ну, привозною водою. Наскільки це є безпечно, і так само вода з машини, наскільки вона є безпечною? Чи неможливо те, що вона стояла вже кілька днів, а тепер її в ці дні нам віддадуть за гроші? Дякую.
Що стосується каптажів природних джерел, як ви назвали, в парку Топільче та парку Національного відродження, то це не є джерела, які призначені для питного водопостачання. І тому рекомендувати воду вживати з них як питну ми не маємо ніякого права. Окрім того, там завжди встановлюються працівниками парків таблички з інформацією, що навіть якщо вживати воду, то її обов'язково перед вживанням треба кип'ятити. Що стосується безпечності якості води, то Тернопільською міською санепідстанцією проводиться лабораторний контроль щоквартальний. І за результатами досліджень, які були здійснені в першому кварталі і в другому, відхилень від санітарних норм не було. Але в зв'язку із погодніми умовами, наприклад, такі, як ми маємо на теперішній час, це дощі, ніхто не гарантує, що не буде якогось забруднення бактеріологічного, тому вважати цю воду епідемічно безпечною на даний момент, ну, нема таких підстав, тому що якість води може змінитися в будь-який момент. Тому все ж таки потрібно дотримуватись тих рекомендацій, які я вже дала попередньо.